Доброго ранку, друзі! Як ви бачите, у нас в руках гантелі, а значить, ми будемо пропрацьовувати м'язи рук і допоможе нам у цьому фітнес-тренер Катерина Сога.
Доброго ранку усім! Сьогодні я покажу коротенький комплекс вправ, які можна виконувати навіть вдома, на пропрацювання наших сідниць та стегон, а також включимо дельти рук. Розводимо ноги широко, стаємо в пліє, носки наші дивляться в сторони, руки внизу. Будемо опускати таз вниз до підлоги. Починаємо, Наталя. Внизу вдих, наверху видих, піднялися. І виконуємо таких двадцять-двадцять п'ять повторів. Обов'язково слідкуємо за диханням. Видих робимо на зусиллі. Я думаю, що досить. Будемо переходити до наступної вправи.
Давайте.
Піднімаємо руки нагору. Будемо зараз опускати лікті вниз, але дотримуватимося наступної техніки. Плечі повинні бути паралельні підлозі. А потім ми піднімаємо руки наверх і зводимо гантель разом. Починаємо, Наталя. Вдих, видих. Не поспішаємо. Кожного разу затримуємося на одну-дві секунди для того, щоб м'язи були під напругою і починали працювати.
Яка вага гантелей повинна бути для того, щоб вправи були максимально дієві?
Я думаю, для будь-якого рівня підготовки досить два-два з половиною кілограми.
У мене яка вага? У мене два кілограма, а у...
В тебе два кілограми, в мене трошечки важче, в мене два з половиною.
Ну, зрозуміло, фітнес-тренер може собі дозволити два з половиною на кожну руку.
Так, якби було тяжче, то я б взяла тяжче, але цього досить. Якщо ви виконуєте двадцять п'ять-тридцять повторів, то ви точно відчуєте, що ваші м'язи почали працювати. Тепер я покажу, як можна зробити вправу функціональною. Знову стаємо в пліє, розводимо носки в сторони. Вихідне положення. Піднімаємо руки нагору, а тепер, увага, будемо виконувати мах перед собою, опускаючи таз в підлогу. Починаємо, Наталя. Раз, два, розвели руки, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну як відчуття?
Відчуття класні, я вам скажу чесно.
А якщо ми ще виконуємо двадцять п'ять повторів функціонал разом з махом наверх і розводкою рук в сторони, то ми вже відразу відчуємо, що ми стали стрункіші та гарніші.
І сильніші, і сильніші.
І останній раз. Прекрасно. Закінчили вправу, збираємо стопи разом.
Ну що ж, цей блок закінчено на сьогодні. Ми бажаємо вам, щоб ви були сильними, красивими і завжди в тонусі.
Всім гарного дня та чудового настрою!